Добрий день, любі діти! Ось і дзвоник дав сигнал, працювати час настав, тож і ми часу не гаймо і урок розпочинаймо. Сьогодні тема нашого уроку звучить так: добираю іменники, складання речень. Подивіться, будь ласка, перед вами є написані іменники. Давайте поставимо до них питання. Машина – що? Корова – хто? Хлопчик – хто? Будинок – що? Ластівка – хто? Ромашка – що? На минулому уроці ми з вами вивчили, так, що іменники називають предмети і відповідають на питання хто або що. На питання е, саме хто відповідають назви людей і тварин, на питання що відповідають назви усіх інших предметів. Запишіть, будь ласка, сьогодні двадцять дев'яте листопада, класна робота. Буквосполучення «Ш». Зробі-, виконайте звуковий аналіз слова «штурман». Поставте відео на паузу та виконайте, будь ласка, роботу. Прочитайте, будь ласка, розмову двох друзів або прослухайте. Родзинко, мені дуже подобається море. Як виросту, буду працювати на кораблі. Щебетунчику, а ким ти хочеш працювати? Не знаю. Цікаво, які професії потрібно на кораблях. Може, запитаємо в капітана? Він точно знає. Так, адже сам він набирає команду. Отже, між ким відбулася розмова? Хто з друзів хоче працювати на кораблі? Про що друзі вирішили запитати капітана? Прочитайте інформацію капітана про професії на кораблі. Розшифруйте слова в дужках, поясніть, що вони називають. Корабель по курсу веде манштур. Подумаємо. Штурман. За порядком на судні стежить цманбо. Боцман. Усю роботу на кораблі виконують тромаси. Матроси. Їжу для команди готує ок. Кок. Так, розумнички, молодці, ще раз прочитайте, будь ласка, поставте відео на паузу. <clears throat> Спробуйте, будь ласка, списати речення, відкривши дужки. Так, підкресліть слова, які відповідають на питання «хто». Так, подивіться, будь ласка, чи правильно я підкреслила слово «корабель»? Ні, розумнички, корабель підкреслила неправильно, адже корабель відповідає на питання «що?».
Так, перевіримо. А тепер правильно? Штурман хто? Боцман хто? Ось тепер правильно, розумнички, знайшли. Добре, працюємо далі. Давайте спробуємо відгадати, де ж тут у нас є іменники, які відповідають на питання «хто?». Усю роботу на кораблі виконують хто? Матроси. Їжу для команди готує хто? Кок. Правильно, розумнички. Що ж, яку ви професію порадите обрати щебетунчикові? Я пропоную обрати щебетунчику професію штурмана. Яку порадили ви? Добре, розумнички, молодці, продовжуємо нашу роботу. Подивіться, будь ласка, на малюнок. Назвіть предмети на малюнках. Поставте питання до цих слів. Отже, що це? Що це? Ножиці, що це? Гребінець. Скажіть, будь ласка, люди яких професій користуються цими предметами? Хто? Перукар, так? Добре, розумнички. Працюємо далі. Назви предмети на малюнках та поставте питання до цих слів. Отже, що мікрофон, що скрипка. Хто користується скрипкою? Скрипаль, молодці, розумнички. Так, отже, ножиці і грібенець – інструменти перукаря, мікрофон і скрипка – інструменти музиканта. Добре, працюємо далі. Читалочка стверджує, що професії пахнуть. Прочитайте текст і поясни, чи правильно вона думає. Гриць запитує Миколу, де працює твоя мама? А хіба ти не знаєш? Здивувався Микола. Вона ж пахне ліками. Моя мама лікар. А твоя мама де працює? А хіба ти не здогадався? Дивується Гриць. Вона ж пахне хлібом. Моя мама пекар. Випишіть, будь ласка, із розмови хлопчиків назви професій їхніх мам. На які питання відповідають ці слова. Хто? Миколка, мама лікар, так? Хто? Гриць, мама пекар. Молодці, розумнички. Запишіть, будь ласка. Поставте відео на паузу. Добре, подивіться, будь ласка, на малюнок і пофантазуйте, чим же ж пахнуть такі професії? Хто садівник, що яблука? Хто кондитер, що шоколад? Так, садівник, яблука, кондитер, шоколад. Дійсно. Поспілкуйтеся з однокласниками, якщо маєте таку можливість. Розпитайте, яка професія подобається е, їм. Напишіть, будь ласка, два-три речення про те, ким працюють ваші батьки. Починайте з такого. Моя мама працює ким? Мій тато працює.
Так. Отже, е, вам треба зараз е, придумати відповіді на запитання читалочки. Перше питання. Що призначає хворим лікар? Що випікає пекар? Отже, відповіді на питання. Хворим лікар призначає ліки, пекар випікає смачний хліб. Запишіть, будь ласка, подані речення. Я дякую вам за роботу. Ви сьогодні дуже добре попрацювали.